Російська Федерація таємно розмістила в Криму чотири літаки МіГ-31. Як зафіксував супутник, вони стоять на відкритих стоянках, прикриті бар'єрами, щоб зменшити можливий розліт уламків у разі прильоту. Як повідомляє видання Defense Express, раптова поява МіГ-31 на аеродромі Бельбек може вказувати на те, що Російська Федерація хоче патрулювати Чорне море літаками, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал». За даними видання, супутникові знімки не дають чіткого розуміння, яку ж саме модифікацію розмістили окупанти в Криму. Оскільки може бути мова і про МіГ-31К, носія ракет «Кинджал». Таким чином, Бельбек може бути новим майданчиком для виконання демонстративних польотів, що можуть супроводжуватися оголошенням тривог по всій території України. Втім, у Криму окупанти могли перебазувати модифікацію МіГ-31БМ – перехоплювач, що може використовувати ракети повітря-повітря з дальністю пуску орієнтовно 200 кілометрів. У цих літаків може бути дещо інше завдання – перешкоджати ракетним ударам Сил оборони України по військовим об'єктам в тимчасово окупованому Криму. Раніше Путін заявив, що літаки МіГ-31 з кинджалами почнуть постійне патрулювання повітряного простору над Чорним морем. Речник українських повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що ця заява ймовірно спрямована на посилення напруги, але кардинально нічого не змінить.